ГУЛЯЙПОЛЕ залишається однією з найгарячіших точок запорізького напрямку. Попри постійні штурми, удари керованими авіабомбами та спроби перерізати логістику, Сили оборони України продовжують утримувати місто, ведучи важкі бої в умовах сірої зони. Противник намагається закріпитися в житловій забудові, однак українські підрозділи зривають ці спроби та знищують ворожі штурмові групи. І таке питання: чи достатньо наявних сил і засобів, щоб стабілізувати ситуацію на цьому напрямку найближчим часом, і яке стратегічне значення ГУЛЯЙПОЛЯ для обох сторін на запорізькому напрямку?
ГУЛЯЙПОЛЕ – це один з найбільших населених пунктів Запорізької області. Його контроль дає можливість окупантам у разі встановлення контролю над цим населеним пунктом подальше просування в напрямок Комишуваки і, відповідно, вихід на відстань вогневого ураження житлових мікрорайонів Запоріжжя. Це є стратегічним планами російських окупантів. Не мовиться про можливість е, блокади, тим більше захоплення обласного центру. У окупантів на це немає оперативних резервів. Але активізація дій на Запорізькому напрямку буде використана Російською Федерацією виключно в якості військово-політичного тиску під час перемовного процесу. Тобто показати, що Російська Федерація у разі відмови України від запропонованих ультиматумів щодо виведення військ з території Донецької області буде наполягати на повному контролі над Запорізькою областю. Нагадаю, шановні телеглядачі, наразі Сили оборони України контролюють приблизно тридцять відсотків Запорізької області, але головне, ми контролюємо найбільший промисловий центр – це саме Запоріжжя. Про те, що оперативних резервів окупантів немає, свідчить той факт, що з Запорізького напрямку на Покровський перекидають найбільш боєздатні підрозділи, а це сімдесят шоста повітряно-десантна дивізія. Себто в пріоритеті окупантів не Запорізький напрямок, а саме Донецька область і Покровський напрямок. Натомість, ще раз підкреслюю, січень місяць буде проходити в під знаком важких боїв за встановлення контролю над цим ключовим населеним пунктом. З приводу, чи є оперативні резерви. Наразі Сили оборони України перекидають додаткові оперативні резерви на цей напрямок з метою недопущення подальшого просування російських окупаційних військ і встановлення повного контролю над цим населеним пунктом. В першу чергу мовиться і про підрозділи штурмових військ, і, відповідно, операторів Б П Л А, бо саме Сили оборони України за рахунок чисельної переваги в Еф пі ві-дронах зможуть мінімізувати основну перевагу російських військ, а саме в живій силі.
До речі, самі росіяни визнають той факт, що на Запорізькому напрямку Сили оборони України можуть використовувати до чотирнадцяти еф пі ві-дронів по поодинокій цілі. Це серйозний показник можливості української оборонки і, відповідно, українських захисників в моменті практичної реалізації так званої стіни дронів – кіл-зон.
Пане Дмитре, вітаю вас, також дуже рада бачити.
Вітаю.
Дякую, що доєдналися.
Навзаєм.
Власне, далі хотіли ще поговорити і про Донеччину, адже бійці першого корпусу Національної гвардії України «Азов» встановили український прапор у Родинському на Донеччині, підтвердивши контроль сил оборони над містом, адже попри заяви російської пропаганди про захоплення чергове, ворожі групи, які намагалися просочитися в місто, виявляються та знищуються. Бої врешті за місто тривають. І відео з прапором стало відповіддю на інформаційні маніпуляції противника. Хотіли вашої думки почути з цього приводу, яке оперативне все ж таки та стратегічне значення має Родинське на Донеччині, знову ж таки для оборони північної частини Донеччини, і чи свідчить от таке активне використання фейків про окупацію цього населеного пункту про реальні труднощі противника на цьому напрямку?
Родинська має ключове значення, я би сказав, навіть не оперативне, а стратегічне значення. Це ключовий хаб. Через Родинське проходить е, єдина асфальтована дорога, яка е, є ключовою логістикою Сил оборони України в моменті проведення ротацій, підвезення Б К, вивезення поранених тощо. Тому значення цього населеного пункту для обох сторін війни вони є ключовим. Бої тривають безпосередньо в населеному пункті, але всі заяви російських окупантів про повний тотальний контроль над населеним пунктом не відповідають дійсності. Тиснуть вони з району шахтоуправління, де є е, пункти тимчасової дислокації особового складу і, відповідно, операторів Б П Л А. В першу чергу окупанти перекинули на цей напрямок підрозділи безпілотних літальних апаратів, це так званий «Рубікон». Тобто намагаються за рахунок якраз Б П Л А взяти під контроль логістику Сил оборони України і унеможливити подальші успішні дії наших захисників. Родинське має ключове значення для подальшого утримання всієї Покровської агломерації. Це і самого Покровська, і Мирнограда, і відповідно унеможливлення подальшого просування російських окупантів в напрямок Добропілля. Тобто значення цього населеного пункту є е- ключовим. Але м- наявністю тих фейків Російської Федерації, це, як самі росіяни говорять, це е- перемоги в кредит. Тобто спочатку заявляють, а потім вже для того, щоб реально підтвердити е- контроль над населеним пунктом, використовують тактику так званих м'ясних штурмів. До речі, характерно, що протягом останнього місяця окупанти змінили тактику бойових дій на Покровському напрямку, відмовившися від тактики інфільтрації малих штурмових груп і перейшовши до вже традиційної тактики використання важкої бронетехніки, себто штурмів позицій Сил оборони України механізованими колонами. Ну а те, що відбувається з цими механізованими колонами, українці з задоволенням могли спостерігати. Це знищення тільки за останній тиждень трьох ем, штурмів з використанням цієї тактики російських окупантів, що призвело до, ну, чутливих втрат і в живій силі, і техніці серед окупантів. Це вони змушені і визнавати.
Пане Дмитре, дуже вам дякуємо за ваші відповіді і за те, що доєдналися до нашої трансляції. І також вітаємо вас з прийдешнім святом. Бажаємо тихого та затишного вам вечора і слава Україні!
Героям слава, дякую за поздоровлення, вас зі святами. Тримаємо стрій, це буде Україна.
Ну а далі, друзі, перейдемо вже і також до важливого, до того, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Поговоримо і про ГУЛЯЙПОЛЕ, адже битва за цей населений пункт нині триває. І також з'являються коментарі від Сили оборони Півдня. Вони зазначають, що попри постійні атаки, російські військові не змогли встановити повний контроль над населеним пунктом ГУЛЯЙПОЛЕ Запорізької області. Українські військові виявляють та знищують російські штурмові групи, а також проводять ударно-пошукові дії. Про це також сьогодні, тридцять першого грудня, повідомили на офіційному телеграм-каналі Сил оборони Півдня України. Далі буду цитувати. Наші підрозділи виявляють та знищують російські штурмові групи, а також проводять ударно-пошукові дії. Боротьба триває, повідомили у Силах оборони Півдня України. Ми ж нагадаємо, що двадцятого грудня американські аналітики з Інституту вивчення війни повідомили, що у Гуляйполі переплітаються позиції російських та українських позицій. двадцять четвертого грудня аналітики зазначили, що на записах помітне просування російських військ у південній та північно-східній частинах Гуляйполя. двадцять п'ятого грудня вже ж у мережі з'явилося відео, де російські війська нібито захопили один із пунктів управління Сил оборони України в Гуляйполі, де були залишені ноутбуки, телефони та карти. Ну і на думку командира першого окремого штурмового полку, ця ситуація сталася через паніку особового складу та недбалі дії командирів. А от двадцять шостого грудня у чотириста двадцять п'ятому окремому штурмовому полку «Скеля» повідомили, що їхні бійці розпочали операцію із зачистки Гуляйполя від окупантів. двадцять шостого грудня в мережі поширилось відео, де російські війська накрили прапором Р Ф пам'ятник, також у центрі Гуляйполя. двадцять сьомого грудня в Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що в Гуляйполі триває оборонна операція, а саме місто перебуває під повним контролем України.